То що невеличке відео, за яким рецептом, як ми робимо корм для своїх кроликів. І так, наш рецепт буде на заміс 15 кг. Відважене вже, сипане в один мішок. І тепер по одному мішку будемо змелювати, щоб цю пропорцію не порушити. Також відважене сіно по мішечках. Все це закидаємо ми в нашу чарівну мішалка, вона ж зернозмішувач. Засипаємо всю суміш на 15 кг заміс і додаємо вологу. Так, водичку збризкуємо 550-600 мл, десь так виходить. Десь можна пробувати від 500 мл. В принципі, достатньо. І далі на оцю шайтан-машину, чоловіка це велосипед, ми запускаємо гранулу. Ну, якщо по-нормальному, то це Rotex 100, Техно Маш 3. От, ми купили її БУ, але з гарантією. Тому вона, до речі, досі дійсна. Людина покористувалась недовго. От, так що, в принципі, і тут дві матриці було в комплекті. Ми користуємось наразі одною. Більше нам, в принципі, не потрібно. Ну, вже за цей час, що в нас є цей гранулятор, ми вже зробили кіл 400 приблизно. Кролі довольні, сіно прибрали, як ми й хотіли. Немає вже отого відходу сіна, тому що ми також все вкладаємо гроші і чималі. А так, зайвих розходів по сіну немає. Гранул їдять. В принципі, в нас бункерні кормушки, то вони її не вигрібають. Ну, там буквально по декілька, можливо, де гранул і лежить. Звісно ж, ну, не ідеально, але нема такого, як було із зерном, що приходиш і все валяється. О, так що якось так процеси відбуваються. Якраз саме зараз подрібнюється сіно на заміси. Наш чарівний мішок метрів 3.
Який я погано надів.
Погано їв?
Погано надів.
Також до складу нашого корму входить макуха соєва і соняшникова, ячмінь, звісно ж, овес, кукурудза, пшениця в зовсім невеликій кількості. Сіно в нас з вмістом люцерни, бо як косили, то тюкували там з люцеркою впереміжком. Ну, а десь просто різнотрав'я, без люцерки, то кожен раз гранула виходить різною. Бачите, тут ось ніби якість трошки не така ж блищить. Ну, якість така собі, скажімо так, ну, дуже близька до ідеалу, прямо дуже. Так як у нас Rotex 100, тобто це так, для початку ми його придбали. Кому цікаво, є вже повне відео, як ми гранулювали, які у нас були результати. Ну, робе, все нормально. Ну і щоб таке відео велике вам не затягувати. В принципі, що тут розказувати, я просто вам зараз покажу саму табличку. Там і в відсотках, кілограмах розписано, що ми додаємо. Ну, звісно, інколи трішечки, так скажемо, граємося з невеликою зміною, або ж менше трошки сіна, там 30%, або ж там більше ячменю. То трішечки там інколи вар'юємо. Але основа вже є, скажімо так. Ми стали кормити лише комбікормом, то я б сказала, що вони менше дмуться. Але все одно випадки є. Сказати, що щось там у нас в кормі, ну так вже ж, по-моєму, вже все відкориговано. Такі тут лапатуськи. Гарно нямають корм. Ну і, відповідно ж, гарно ростуть. А що нам ще потрібно? Так що будемо завершувати невеличке це відео. Була зацікавленість все-таки, який ми використовуємо рецепт корму нашого. Так як у нас немає вмісту БМВД, От. То, будь ласка, кому цікаво, користуйтеся. На завершення ви побачите в кінці табличку, де все розписано. Дякую за перегляд. Всім гарного, мирного дня. Лайкос, підписка і велика вам вдячність.
І так, продовжуємо наше відео. Як я казала, у нас є така таблиця. Чоловік зробив для зручності, для себе. От, на 100 кг, на 20, на 15 і на 10. Ну, ми використовуємо заміс на 15 кг. Що ми маємо? Ми маємо сіна 35%. Можемо, звісно, коригувати. Наразі ми використовуємо тільки 35, але ви можете <clears throat> змінити це все діло. От, і ваші показники, відповідно, зміняться. Але ж ці 5 кг ви маєте чимось компенсувати. Там, чи ячменем, чи кукурудзою, да, чи якимсь там іншим зерновим. Так? Тому про це не забувайте. Далі ячмінь ви бачите. Так, овес, кукурудза, пшениця, висівка пшенична, макуха соєва. Макуха в нас була, до речі, 5 кг. Чому показник змінився? Наразі це на 150 грам менше. Чому? Тому що нам сьогодні, вже ось прийшла, завтра заберемо, обов'язково покажемо, розкажемо, ми замовили сорбент. Тому що все одно є таке, що дмуться, як я сказала вже перед цим. То все-таки хочеться якось ще пробувати додавати той самий сорбент, чи, можливо, це буде підкислювач, можливо, чи все-таки уникнути таких нюансів, бо все-таки достаємо кроленята, вони булькають, так якось, ну, не зовсім ми їх кормимо, кормимо, а в результаті вони пропадають і все. Дуже, дуже шкода, звісно. Я думаю, це не лише в нас така є проблема. От, тому від наступної грануляції будемо додавати сорбент. Це виходить у нас на 100 кг. Можна додавати 100, 150. Ми вирішили 150 додавати грам на 100 кг. Відповідно, все ж воно прописує на 20 кг і на 15. Ну, бачите, тут зовсім виходить небагато його.
От, також додаємо, як ви бачите, соняшникову макуху і трикальцій у вигляді 1 кг на 100 кг корму. Значить, така таблиця. Кому цікаво, собі зберігайте, користуйтеся. От, можливо, ви зможете вдома таку зробити в програмі Excel. От, і також коригувати, там, гратися, десь щось міняти трішки. Ну, як ви бачите, пшениці, кукурудзи так досить багато, тому тут можете дійсно зменшувати, там, наприклад, додавати натомість ячменю. Наприклад, ну, давайте ячмінь зробимо ми 17, а пшениці можна ще зменшити, бо ви знаєте, що пшениця важка на шлунок. От, ну, а головне, щоб у нас внизу в показниках вийшло 100. Тут 20, 15 і 10. От, тому можна коригувати цю таблицю як захочете. Якщо кому цікаво, мій номер прикріплений в описі каналу. Там же ж є мій Viber на цьому номері і Telegram, то можете написати, я вам скину, якщо кому цікаво цей файл Excel як варіант. Користуйтеся, в нас наразі так. Ми також, чоловік, верніше, видивлявся різні рецепти також і на основі, так скажемо, вже робив свій рецепт. Ми робили, я скажу, і навіть 42% сіна. Ну, виходило, я скажу, виходило гранулювати. От, але все-таки сіна зменшили. Ну, на одному сінові ж далеко не затягнеш, да? Мають бути якісь все-таки зернові. Тому що ми почали ж додавати, бо до цього ми взагалі не давали макух ніяких, але в гранулу, щоб вона була дійсно збалансованою і корисною, ми додаємо. Ну і сорбент, кому, до речі, вже от хто більш з досвідом і користувався, і додає, то пишіть свої коментарі, можливо, якісь рекомендації. Дуже буде доречно, я думаю, для нас послухати також, які рецепти інші роблять кролівники, тому не соромтеся, пишіть обов'язково. Ну і з нас відос, а з вас лайкос. Тому не забувайте підтримати наш канал лайком та підпискою. Обов'язково коментуйте, буде дуже-дуже нам приємно. Так, ну і на завершення я хочу подякувати за допомогу, за рекомендації щодо купівлі сорбенту. Там ми списувалися з Максом Русоленком, теж гарний канал, але, на жаль, ми не змогли там знайти і не зрозуміли трішки. От, і завітали ми на такий гарний канал.
який називається Agroland. Саме тут нам підказали сорбент. До речі, забігаючи наперед, і, звісно ж, хто додивиться до завершення, той дізнається, наступний сюжет уже буде. Це сорбент ми замовили на ЗВК. От, він нам порадив конкретно який. Це ми потім уже з вами обговоримо цю тему в наступному сюжеті ж, звісно. А також нам вже відомий, я скажу, цей сайт. Ми вже за нього неодноразово чули. От, так що згодом це все ми вам розкажемо. Ну і хочу передати, звісно ж, привіт. Це вже буде така традиція, напевно, спілкування між каналами, передавання таких вітань каналу Олексія Товстого «Життя в прикордонні». Тому кому цікаво, звісно ж, я посилання залишу в описі. Я думаю, ви зацікавитесь, тому що дійсно от так подати свої відео – це талант. <laughs> Дуже цікаво. Ну і, звісно ж, Agroland, кому цікаво, також залишу посилання, є про що подивитися. Займаються люди і кролівництвом, так, як ростуть кролики на гранулах. А це саме та тема, яка нам актуальна і цікава. Тому ми дивимось, ми підписуємося. Наразі підписався чоловік, ну підпишуся і я на Agroland. Так, поставлю дзвіночок. І ось вам, до речі, любі мої друзі і підписники, приклад того, як потрібно підтримувати україномовний контент, український YouTube. Звісно ж, підтримувати ті канали, які вам цікаві, які ви так чи інакше будете дивитися, бо ця тема вам, ну, потрібна, як не крути. Тому ще раз дякую цьому каналу і Олексію, також Максу постійно підтримує. І бажаю вам гарного вечора.
До
От, а я з вами прощаюся, до зустрічі в нових сюжетах. Всім па-па!